Через відпустку забула розповісти. Фейсбук видалив моє відео про українських снайперів і Аляску. Пам'ятаєте? Ви ще мені в коментарях питали, чи відповіли хлопці мені в приват. Написали, що я екстреміст, що я закликаю до терористичного акту. Щойно почула новину, що український снайпер на позивний «Привід» побив світовий рекорд з дальності пострілу. Попередній рекорд так само належав українцю. Хлопці, є розмова. Там на Алясці є... Ні, ну, не росіянці. Ну що ви жалієтесь? Чого ви такі лякливі? Чи ви боїтесь, не знаєте, як будете жити без свого папіка? Чи переживаєте, що хтось інший буде трахати вашу велич? Не переживай. В світі таке різноманіття інших відчуттів. Угу.